До кінця липня в Україні очікується нестійка погода з коливаннями температури і дощами на більшій частині країни. На заході та півночі буде свіжіше. А ось на півдні очікується сильна спека до плюс 36 градусів тепла. Більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у п'ятницю, 25 липня, дощі литимуть у всіх західних областях, а також у Вінницькій, Житомирській, Київській та Чернігівській. А ось сонячна спекотна погода буде на всій решті території країни. Вітер помірний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вдень буде не такою спекотною у західних та північних областях від плюс 25 до плюс 28 градусів тепла. А ось на всій решті території спека від плюс 30 до плюс 34 градусів. Вночі по всій країні до плюс 17 плюс 22 градусів тепла. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк та підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У суботу, 26 липня, дощі та грози очікуються у Волинській, Рівненській, Тернопільській, Івано-Франківській, Закарпатській, Чернівецькій, Хмельницькій, Житомирській, Київській, Вінницькій, Черкаській та Харківській областях. На решті території буде спекотна суха погода без опадів. Вітер відчутний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря на північному заході буде від плюс 24 до плюс 27 градусів тепла. На всій решті території спека до плюс 34 градусів. Вночі ж очікується від плюс 17 до плюс 22 градусів тепла. У неділю, 27 липня, дощитиме та буде хмарно цього дня у всіх західних областях, а ще у Житомирській, Київській, Черкаській, Вінницькій, Миколаївській та Одеській. На решті території країни буде сухо без опадів. Вітер незначний 5-10 метрів на секунду. В західних областях вдень ще більше похолодає, там протягом дня всього від плюс 22 до плюс 25 градусів тепла. У північних областях вже буде до плюс 28 градусів вдень. На всій решті території спеки до плюс 34 градусів тепла. Вночі по всій країні буде від плюс 16 до плюс 21 градусів. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!